Спокійно! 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 Сюда, начальника, блядь! Начальника сюда! Начальника! Начальника міліції хочу набрати.
Все, все.
Чекаємо! Коридор! Коридор! Тишина! Тишина! Робимо коридор прямий! Коридор прямий!
Виводьте людей.
Підожди, Паша. Так я зараз даю команду людям, дивись, у мене багато людей, у мене тут триста чоловік. У мене тут триста чоловік. Подивись, що ти зробив. За це відповідати. Давай не.
Всі будемо відповідати.
Паша, будемо відповідати.
Всі відповідати будемо. Я був на міському відділі, я сюди перше не пішов. Я вже прийшов тут, коли стрілянина.
Паша, Паша, коли почали мене атакувати, я стояв.
Я пішов від міськвідділу.
Павло.
Ми зайшли в міськвідділ спокійно. Я тут не пішов перше сюди.
Павло, у мене зброя, тут в мене
Що, людей будете стріляти?
Я не буду, мене...
Хлопці, ми волиняни.
Паша.
Давайте тут хлопці, давайте, я хлопці, я теж.
Давай так. Павло, давай.
Ну вбивайте нас, вбивайте, але ми не
Хлопці, бля.
Ніхто вбивати.
уйдемо. Не підемо.
Ти, дай!
Ви прийшли мене вбивати, не я.
Дай, будь ласка. Хлопці, почекай.
Ви хлопці.
Тихо, хай говорить хтось один.
Будь ласка, дайте сказати, блядь!
Преса, преса, удаліться.
Хлопці, тут пів Луцька зараз буде. Під'їжджають з інших областей.
Так.
Я вас дуже прошу. Не було жертв на Волині, я вас дуже закликаю.
Що ми робимо?
Ми робимо коридор. Проаналізуйте, як вам краще вийти. Направо зразу. Ви виводите людей, складаєте щити, бронежилети, зброю заховайте, куди хочете.
У мене зброя.
Заховайте, залиште чергове.
Паша, я не буду зброю ховати.
Давайте зробимо як в міськвідділі. Вони заховали зброю. Я попросив.
Ні, ну я не буду, я не можу ховати, в мене багато їх.
Залиш, залиште якісь загін. Ну, де там, копьорці рівному зробили.
Так.
Залиште там людей, скільки тридцять чоловік, сорок чоловік.
Вони, вони до зброї не будуть йти?
Ні, зброю не треба ховати, ніякому разі. Залиште якому, залиште там тридцять-сорок чоловік.
Секундочку, секундочку.
У мене така пропозиція по Рівному.
Людей моїх не, людей моїх не обкидають.
Ні, я гарантую.
Яка, давайте, тихенько.
Я гарантую. Так, ми робимо коридор.
Куди, куди ви підете? Перший етаж і все.
Так, ми заходимо в перший етаж.
Двір, двір і перший етаж.
Так, а так, я заходжу, ви показуєте, де заховані.
Зі мною разом. Ти заходиш і я.
Так, домовились.
Да, що ти хочеш побачити?
Ви людей виводите звідси. Ми робимо коридор, виводите людей, ви закриваєте зброю. Е, залишаєте, скільки вважаєте за потрібне чоловік, там тридцять чоловік, наприклад, з тою зброєю.
Біля зброї.
Так.
Ну я, е, Борис,
Ну, ну направо виводьте сюди.
ми туди виведемо людей.
Так, направо сюди виводьте.
Значить так, я сюди.
Що, а що далі? І ви, і ви сюди заходите?
Люди заходять на перший поверх. Заходять, які основні мої хлопці заходять щитами.
Так.
Я кажу людям, що ми взяли прокуратуру, міліцію вийшла з народом, ми припиняємо. Тобто Луцьк, пару чоловік, і вертаємося назад.
Значить, ви проходите в коридор і вертаєтесь назад.
Нікуди далі ми не йдемо.
Домовились? По зброї, Павло.
Домовились.
Поставите автоматчик, я ставлю на зброю автоматчику.
Без зброї. Без зброї. Ми не застосовуємо вогнепальну зброю теж.
Ні, я говорю, я ставлю на зброю автоматчику, майте на увазі. Тому що в мене там зброя, я показую де, і вони там перекривають.
Але ви закривайте, щоб їх не бачили, щоб їх не було видно візуально. Щоб їх візуально не було видно.
Значить, тоді, тоді все, Дрек. Тоді все, значить, зараз моя команда. Е, відводимо людей в двір, туди вліво, так?
Так, так.
Все.
Значить, тут, тут ніхто зараз не лізе, ми відводимо людей.
Ви заходите і виходите.
Так. Ви, ні, так, ви виходите, залишаєте щити, палиці, бронежилети, противогази.
Ні, Паша, ну я не можу це спецзасобами.
Ні, так як всяк міський люди мають це побачити. Це ви лишаєте, лишаєте тільки зброю. Давайте так домовимося. Так у всіх містах. Зброю ми не будемо брати, це обов'язково.
Ну а навіщо це все робили, скажи?
Для людей потрібно це.
А навіщо ви це робили?
Навіщо ви робили?
Так я не робив, я відійшов, сказав, не...
Ви не могли як міськвідділі зробити, ну, ви не могли це зробити.
Так хто? Взагалі умов ніяких ніхто не знає.
Що?
Я приміщення.
Одна паніка була. Генерал вийшов, нормально на вас, нормально говорить.
Мене не було, я був на міськвідділі зразу.
Ні, ну Павло, ну раз сюди приходить, ну то треба,
Так, увага, увага.
Що?
Увага!
щоб старший хтось.
Люди вийшли масово, зрозумійте.
Що ви кажете? У мене щось є, не говори мені про честь, пожалуйста.
Все, все, давайте так.
Не говори мені про честь, в мене честь є. Я прошу. Є в мене.
Давайте домов. Давайте так. Давайте.